двадцять гаражів черепашок найближчими днями знесуть у Рівному. Їх приберуть з прибудинкових територій на вулиці Вербова, сорок шість і Макарова, двадцять шість та двадцять вісім, мешканці яких і нарікали на гаражі. Проте вже незабаром від черепашок люди зможуть отримувати і вигоду.
Це питання може бути вирішено і по-іншому. От я зараз навмисне кажу, що ви показали всім по телебаченню. Двори будуть передані у власність мешканцям разом з будинками. І вони зможуть встановити собі орендну плату за те, що черепашки там. Тому що земля спільна, а черепашок десять, а в квартир сто. Чому дев'яносто чоловік не користуються спільною землею? Тому можна встановити плату орендну за те, що черепашка розташована в їхньому дворі. Відповідно, ці кошти використати на ремонт свого ж будинку.
Пошукати грошенят доведеться і рівненським перевізникам. Міські чиновники знову вимагають встановити у всіх маршрутках джі пі ес-навігатори.
Для того, щоб ми могли контролювати роботу пасажирського транспорту. На сьогоднішній день в місті щоденно виїжджає на маршрути триста п'ятдесят автобусів і шістдесят-шістдесят п'ять тролейбусів. Відсутність диспетчерського пункту не дає нам можливості перевірити, чи вчасно вони виїжджають на маршрут.
Аби визначити того, хто облаштовуватиме пасажирські автобуси навігацію, члени міськвиконкому вирішили провести конкурс. В подальшому ж у Рівному на маршрут не допускатимуть автобуси без систем стеження. До слова, з'явиться джі пі ес і в тролейбусах. А ще члени міськвиконкому допомогли багатодітній родині, чий будинок постраждав у результаті потопу на вулиці Огієнка. Поки в їхньому будинку робитимуть ремонт, сім'я переїде в іншу оселю.
Квартиру номер дев'ять в житловому будинку номер сімнадцять А на вулиці Олексинській в Рівному загальною площею сто двадцять чотири квадратних метри.
До слова, це засідання Рівненського міськвиконкому було останнє в нинішньому складі. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».